Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні ми в Рівному. Це по-особливому хвилюючий для нас випуск, бо Рівне – наше рідне місто. Можете тільки уявити собі, як важко розказати щось цікаве про місто, в якому ти знаєш кожну вуличку і кожен будинок. Але ми з Теоном спробуємо це зробити. Погнали!
Мама, ой.
В Рівному є Майдан Незалежності, центральна точка на карті нашого міста. Але місцем, куди всі збираються, де всі тусуються, де всі зустрічі назначаються, є ось це – Zlata Plaza. Взимку тут всі збираються біля новорічної ялинки та вертепу, а до карантину тут проводилися фуд-фестивалі та різноманітні інші події. Приблизно два роки тому площу почали реставрувати, і зараз вона мені дико нагадує якусь площу в європейському місті. До речі, це один з найгарніших майданів, який ми бачили в нас в Україні. Ай! <laughs> Давай цьомну. Цьомну. Де?
Тут.
Тут? А, я перепрошую. Так добре?
Я там, тут, тут, туга, а, тут, а тут, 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 туга, туга, да,
А тут? Добре. Ось тут добре. Ще ось тут. Вдарився, так? Вдарився. Ось там вдарився.
так.
Так, ну нічого, все, поцьомили, все заживе. На, понюхаєш? А, пахне, да? Ходи до лебедів, дивися, там сидять. В обличчя? Так, тільки ти дивися. Господи, він так на мою ногу дивиться. Парк молоді, або як його ще називають в народі, Лебединка. Названий він так в честь двох цих білосніжних красенів, яких сюди щороку випускають в травні. Каже, лебеді? Ні, ні, на, я тобі ще один дам. На, спробуй ось так сюди кинути, щоб він побачив і підплив давай.
Для нас це буденне місце щоденних прогулянок та зустрічей з друзями. Для туристів це можливість опинитися в центрі міста посеред зеленої оази. Ти туди не це не булькнув. Так, якщо що, тварин просять тут не годувати ні лебедів, ні чайок, ні качок. Приблизно у вісімнадцятому столітті тут милував око палац князів Любомирських. Все навколо було засаджено садами. Спочатку палац згорів, потім його підірвали. А вже на початку шістдесятих років радянська влада зрівняла його з землею. Якось так Рівне втратило потужну родзинку, яка могла б зараз приваблювати туристів та розповідати нашу історію. Давай руку. Спускаємося. З дві тисячі дванадцятого року в парку почали проводити фестиваль ковальства «Металеве серце України». Так сюди з'їжджаються майстри не тільки з України, а й з усього світу. Щороку на цій алеї з'являється новий мешканець. Вірніше, з'являвся, допоки не прийшов спочатку карантин, а тепер війна. Останнє, що було встановлено, це ось ці дванадцять знаків зодіаків. Правда, одного уже немає. Була така ситуація, коли дітей пускали сюди гратися, і один із знаків зодіаків, якщо я не помиляюся, тілець, впав на дитину. Після того тут були встановлені таблички, і батьків дуже сильно просять дітей не лазити по скульптурах.
А
Отак їде, да, в яму їде.
Так я маю поїду.
І по білих кросівках мамі син.
Мама,
Щось мені підказує, що це вже останній випуск, коли ми знімаємося з малюткою в пузі. Наступні будуть уже з нею теж на руках.
я мака.
Так, будемо, як завжди, великий сніданок, так? І наша улюблена страва. Де він, де він, де він, де він?
Мама, мама, на.
М. Загубила його. А, ні, ось він, бол з фалафелем. М.
На Соня.
Соня, так.
Так, ося Соня.
Привели вас в наш улюблений заклад. Настільки улюблений, що Тео навіть знає, як звати собаку власників. Соня. Соня?
Так.
<laughs> Знімати випуски про тревел на останніх тижнях вагітності – це прям, не знаю, завдання з зірочкою. В мене тренувальні перейми. Ми зайшли в заклад пообідати і зрозуміти, ми поїдемо далі знімати випуск чи в пологовий. Хочеться дозаписувати сьогодні цілий день. Братішка, ти що? Жарко? Диви, хто вибіг. Подружка. Соня! Будеш гладити її? Не будеш, все добре. Дякуємо. Ми сюди приходимо зазвичай на недільні сніданки. Якщо хочете найсмачніший фалафель в місті Рівному, то вам точно сюди. Ми сьогодні замовили локшину з тофу. Не дивіться, бо Теон уже почав її їсти. Це великий сніданок. Нам подобається, бо тут є авокадо, хумус, зелень і яйце. І, звичайно ж, фалафель. М-м-м. Я вже стікаю слиною, давайте їсти. Поки ми знімали, затрималися відповідно, перетягнули час з обідом, потім, відповідно, перетягнули час зі сном, і Теон засинав уже з істерикою. Хочу показати, як все відбувалося без прикрас. Під час обіду Теон почав чудити, і я чітко зрозуміла, він хоче спати. Впевнена, що кожна мама з таким стикалася. Я просто поділюся тут своїм досвідом. Давай просто притулись до мене. Отак. В лісі є зелена хатка, хочу спати, втечу вночі з хат. Що це таке тут? Що це? Що це тут була якась хатка, якогось ведмежатка, так? Де хатинка тепленька, де дитинка маленька.
Де ми будемо ночувати? Так, поки Тим розраховується і розбирається з технікою, хочу ще сказати два слова для мам, які це дивляться. Да? У нас теж не все буває гладко, і Теон теж з часом засинає з істериками, особливо коли ми там на дві години отак зараз перетягнули е, час його засипу, бо для нього це дуже важливо по його ритмах засинати в той час, в який він засинає, не пізніше. Е, хочу просто сказати, що в такі моменти я завжди зберігаю спокій. Ну, тобто мені все одно, що думають люди, які там навколо дивляться на те, як він там кричить, чи істерить, чи плаче, чи там як я його намагаюся на руках носити, заспокоювати. Мене це не цікавить. Мене на даний момент цікавить тільки моя дитина і як максимально спростити, полегшити ось цей момент засинання чи будь-який інший там стресовий момент, який відбувається. Це перше, тобто навколишні не повинні вас цікавити. І другий момент – це те, що я десь стараюсь відійти, усамітнитися, щоб менше очей на нього дивилися, менше очей, е, ну, навіть менше очей, менше просто було моментів, які його тригерять чи там збуджують. Да? В даному випадку я заховалася більше так в куточку, і він, відповідно, вже притулився до мене. Е, він плакав з закритими очима, тобто я прекрасно розуміла, що це істерика, бо він вже хоче спати, бо його нервова система вона не справляється з тією кількістю нових подій, нових емоцій, зйомок, які відбуваються. І все, він притулився до мене, я вже знаю, які колискові я йому співаю, чи як я його люлькаю, в якому, ну, як він любить. І все, і не пройшло п'яти хвилин, як він вже заснув. Подивіться, яка солодка булочка, слюню пускає. Рівне, в принципі, досить маленьке та комфортне місто. По ньому можна цілком пересуватися е, пішки. Але зараз ми хочу вам показати одну локацію, яка знаходиться е, в спальному районі, але вона просто топчик-горобчик. Ще однією родзинкою міста є скеледром «Козак». На секундочку, єдиний скеледром у світі у формі голови. Відкрили його ще в дві тисячі сімнадцятому році в парку «Ювілейний», або, як його ще називають, парк «Хімік». Висота атракціону сягає більше, ніж п'ятнадцять метрів. Він має близько тридцяти шести трас різної складності. Кому буде недостатньо підкорити цю вершину, поруч є канатна дорога, яка йде з тарзанкою через невеличкий став.
Так, ви ж в курсі, що останній місяць вагітності. Сьогодні у мене вже були тренувальні перейми, тому місію з підняття підкорення козака взяв на себе мій чоловік. Ось там його екіпірують, і він обирає, яку трасу буде проходити. Я буду просто спостерігати. Що, синулька? Тато? І що буде робити? Лізти наверх? Так. Ми подивимося, як тато буде лізти. Ну що, починає.
Смішний вигляд. На майданчик не пустили оглядовий. Ось там він позаду мене. Сказали, можна піднятися на, по сходинках. Але я дуже близенько сюди. Вон прапор видніється. Ну, загалом не так страшно, як здається, можливо. Висота не настільки м- відчутна, але був такий момент е, складний, сцикотний, я б навіть сказав, бо це коли потрібно було перелазити від ока на брову сюди. І коли ти не бачиш за кутком, куди саме тобі потрібно дотягнутися. Оце був такий пікантний момент. А загалом так, адреналінчик трохи бумкає. Прикольна штука.
Що, будемо дивитися, як тато буде злазити? Дивись, він де високо там так. Ні?
Але старайся розвернути, щоб ти не спиною прилетів.
Зараз, ага. Давай, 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 давай. Ну як, ну як, ну як? Сюди, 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 сюди. І як? Ти такий щасливий.
Круто, це круті враження, але вже далі не поліз, бо,
Страшно?
бо руки втомлюються.
Це через те, що не підготовлений.
Да, без підготовки важко чіплятися за е, виступи, виходить, що вже руки здаються.
Угу.
Ноги нормально, все нормально, а от руки вже
А ноги? Взуття. Хто не знає, для скалолазіння взуття таке, що пальчики прям мають прижиматись, прижиматись, прижиматись. Крутяк!
клас.
Насправді, якщо ви приїдете сюди, то розраховуйте, що будете тут тусити точно півдня.
Вийшли, пограємося, пішли? Для фінальної локації, на яку ми зібралися, нам знадобиться ось це. Що це, ви побачите вже згодом. Далі ми вирушили за місто в сторону Луцька. Приблизно за тридцять кілометрів від Рівного є ще одна локація, яку я вам хочу показати. До речі, у Теона є свій власний кліп і пісня.
Это мама. Выйду.
Саме її він зараз слухає, і під цей саундтрек ми їдемо далі.
Мама тата. Выйду.
Дорога місцями з хорошим асфальтом, місцями не дуже, іноді з бруківкою. І як і цілий день до того, в супроводі повітряних тривог. Але до місця ми все ж таки доїхали добре. Ми приїхали на локацію. Ось вона позаду нас. Тим пішов шукати, як можна піднятися простіше, бо, каже, тут підйоми настільки вгору, що я точно можу сьогодні вже народити. Ми би не хотіли після цього пікніка їхати в пологовий одразу, тому чекаємо. Але там, каже, краса неймовірна. Трава з ростом вище за Теона. Тим іде.
Давай, малий, от сюди. Обережно руками відштовхуй, йди.
Давай, відштовхуй. Угу.
Так, молодець.
Тим іде вперед, знайшов якийсь пологий підйом. Сподіваюсь, що він пологий. Але зверху, каже, має бути дуже красиво. Так, взагалі, для повноти картинки, щоб ви розуміли, Теон у нас максимально міська дитина. Для нього ця от висока трава – це просто йди, йди, йди. Він дико боїться, він боїться кожної мурашки, комашки і взагалі всього. І для нього це ще той виклик. Ну окей, National Geographic відпочиває.
Мама тата туку. Мама тата туку.
Ви ж знаєте про мою любов до естетичних пікніків. Пікнік на Білівських пагорбах був моєю давньою мрією. До дві тисячі двадцятого року про це місце майже ніхто не знав. Зараз же Рівненська Ісландія – одне з найтоповіших місць для пікніків та фотосесій.
Принаймні до війни було так. Ці пагорби мають не лише неймовірні краєвиди, а й свою історію. Білівські пагорби – археологічна пам'ятка національного значення. Колись тут була навіть фортеця, збудована приблизно в десятому-одинадцятому столітті. При розкопках курганів, такі древні поховальні могили, було виявлено кераміку, металеві та кістяні побутові речі, знаряддя праці, зброю, прикраси. Так, ми приїхали в неділю. Хочу сказати, що людей дійсно багато. Ось тут люди спускаються, ось тут люди пікнічаться, ось там взагалі це е, весілля якесь, да? І ось там такі малесенькі, це теж люди. Кажи, ну хто в тебе в книжечці є? Хто там є? Зайчик? Ага, хто ще там є? А ну, погортай. Хочеться також зауважити, що це місце дуже швидко стає популярним. І наші люди, користуючись цим, починають його перетворювати як не в парковку. Ось там от дуже далеко можна помітити, що є такі нахаби, які заїжджають автомобілями просто на цю археологічну пам'ятку. І деякі місцеві користуються тим, що виносять сюди своє сміття, викидають і, відповідно, не прибирають. Хочу вкотре нагадати вам, що е, треба берегти нашу планету. І навіть те, що зараз в країні війна, не привід е, для того, щоб викидати своє сміття. Ми приїхали сюди попікнічитись, ми все своє сміття забираємо з собою, де б ми не були. Ой-ой-ой! Поки молодята лазили пагорбами в пошуках хорошого кадру, ми розпакували покупку, яку привезли спеціально сюди. Запустити повітряного змія на цих пагорбах була нав'язлива ідея мого чоловіка. Після декількох невдалих спроб йому таки вдалося це зробити. Ем, <laughs> ну, я була б не я, якби не спробувала пробігтися з цим змієм теж. До речі, так ми виглядали зі сторони. Це нас зняли на телефон незнайомі дівчатка, які також відпочивали на пагорбах. Ви лише погляньте, яка краса. Досі не вірю, що таку красу ми спостерігаємо на власні очі.
Коли Тим запропонував мені купити повітряного змія, я подумала, що це якась дурниця. Але сто тридцять п'ять гривень, знаєте, це в наш час дві кави випити. Блін, і яке було моє здивування, коли сьогодні ми всі троє з таким щастям запускали цих, цього повітряного змія. Я просто, я не знаю, це як був шматочок дитинства в дорослому віці, настільки кайфанула, просто біжиш з ним, він летить в повітрі на заході сонця, це так красиво, люди, просто не пошкодуйте тих пару гривень, ідіть, купіть і, і кайфаніть. Ну, ці емоції, їх навіть неможливо описати, я не знаю, напевно, видно по тому, як моє обличчя сьогодні світиться. Так сталося, що після наших активних зйомок на Білівських пагорбах ми відправилися в пологовий будинок раніше терміну. Тому завершувати випуск про Рівне я буду не тільки з Теоном, а вже й з Теєю на руках. Так-так, знайомтеся, це Тея, новий учасник проекту «Мама рулить». Тепер уже з двома дітьми я покажу вам одне з наших улюблених місць – парк історичної реконструкції Оствиця. Повзти з дитиною в слінгу, з дитиною так, це дуже весело. Давай. Привіт!
Мам, видно.
Парк. Бачу, синочок, бачу. Парк історичної реконструкції Оствиця – це проект, який відтворює атмосферу доби Русі дев'ятого-дванадцятого століття. Тут реконструюють стародавні будівлі, реконструюють різноманітні стародавні човни, озброєння та предмети побуту. Територія Оствиці багата на різні нетипові об'єкти, локації і події. Будете в Рівному – переконайтеся в цьому самі. На секундочку, мама рулить. А? З двома дітьми. Так, сина, ти вже важкий.
Крутою фішкою Оствиці є старовинні човни, які абсолютно придатні для плавання, а не якісь там музейні експонати. Звичайно, я не могла не показати вам, як виглядає прогулянка по воді таким човном. Хоча, мушу зізнатися, у мене фобія води. Я страх як боюся мостів, човнів і всього з цим пов'язаного. Що, що, синочок?
Це
Угу. Проект зародився в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його основоположниками є Юрій Ойцюсь та майстер Олег Петренко.
Далі сіно.
Я й досі пам'ятаю, як зі шматка дерева з'явився перший дракар. Ми, до речі, якраз на ньому зараз і плаваємо. Там вже ходить тут, як ніби, не знаю, як ніби це наш човен, і ми на ньому кожного дня плаваємо.
Тато, дивись, всі літає. А всі літає.
От коли вони веслують, таке відчуття, ну от ви бачите, да, човен просто отак ходить, і це настільки... Це прикольно з одного боку, бо ти відчуваєш стихію води, а з іншого боку якось, ну, стрьомно, <laughs> блін, я не знаю, яке слово підібрати, стрьомно від того, що... Це, напевно, мені через те, що я не вмію плавати, від того, що він може перевернутися. Але дуже кайфово. Так просто поплавати собі отак, подивитися на захід сонця, неймовірно круто.
Тато, пане.
Ох, йо, ми підходимо до берега. І та я така, що, ми підходимо до берега? Змішані відчуття, отримала задоволення впереміжку зі страхом. Уху, ми безпечно добралися. Кайф. Це місце популярне серед рівнян. Тут можна порибалити, зробити пікнік з друзями, відвідати різні майстер-класи або просто прийти і побути з собою біля води. До речі, тут прекрасні як світанки, так і заходи сонця.
На локації відбувається низка культурно-мистецьких заходів, зазвичай в теплу пору року, коли країну не турбує, звичайно, ні війна, ні коронавірус. Зазвичай це концерти біля озера, також відбуваються лучні турніри, різноманітні змагання та майстер-класи стародавніх ремесел. В парку Оствиця зазвичай дуже багато людей навіть в будні дні, тому що тут можна приїхати всією сім'єю, безпечний простір для дітей, їм є де побігати, а батьки можуть е, посмажити якісь овочі чи ще щось, посидіти, е, попити чайку чи з'їсти щось смачненьке. Єдиний момент, на який варто звертати увагу і який мені капець як імпонує, це те, що в парку Оствиця заборонено вживати алкогольні напої. Це круто! Рівне – місто, в якому я народилася і виросла, в якому я вийшла заміж, народилося двоє моїх прекрасних дітей. Сподіваюся, цей випуск стане цікавішим для мешканців міста та привабливішим для гостей. Цей випуск був для мене якимсь надто особливим. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми будемо знімати наступні випуски для вас.